Отже, сьогодні в прекрасний день, двадцять друге число, я побачив ось таку споруду величезну на Кьольні, на другій половині Кьольна. Я й не думав, що тут є такі історичні речі, але є, як виявилося. Як виявилося, є. Ось. Мозаїка. Цікаво. А, Eingang, там вхід. Не знаю, може ще й вхід здобуду. Знайду. О, як красиво, боже мой. Дуже гарно тут. Такий затишний райончик. Трошки незвичний. Tut mir leid, aber alles Tour, Touren, Туаре. Не знаю, як множина буде. Es geschlossen. Зачинено все, але я погуляю так, подивлюся. О, ну це дуже красиво зробили. І попереду ще якась кірха. Слухай, в кожному кроці якісь споруди старовинні. Це дуже красиво. Садок біля кожної церкви, башня якась така красива. О, ну це взагалі, звісно, шикардос. І такі новенькі будиночки поруч. Ось в цьому будинку скільки людей живе. Не знаю, як, як це так. Оце скільки там цих штук, цих це скриньки. Тут щось схоже на якусь таку стару Прагу чи на щось таке. Я не розраховував таке побачити. Дуже такі вузенькі вулички. Навіть там на тій стороні Кьольна досить жваво, навпаки. А ну чи це відкрито, чи ні? Наче стоять. Може, і відкрито. Служби вже ж закінчилися. А. Служби вже закінчилися, бо у них служби о десятій, о дев'ятій. Скільки, бачите, велика кількість великів. А ще тут викинутий системний блок, напевно, розкорочений.
<laughs> Скільки великів. А, ну тут реально щось таке не схоже на ту частину Кьольну. Дуже затишно, дуже. Прямо не можу. Але тут є і метро, і тут є все. Вон якось люди живуть, щось сушать собі. Такі вулички прикольні. Ось там я хочу вийти подивитися на набережну, але, мабуть, ще пройдуся тут. А може і не пройдуся. Однаково все краще. І ось яка краса. Пройдуся тут по набережній, бо там можна зайти по одній вулиці, хто зна куди тебе воно віднесе. Он той собор, чи що воно. Блін, треба їхати в неділю. Коротше, якщо ви <laughs> потрапляєте в Європу, треба їхати у неділю, а кудись гуляти вранці, коли ще відкриті собори, якісь можна подивитися церкви. Потім закриті майже скрізь зачинені магазини, багато які музеї закриті. І потім можна просто гуляти вулицями, любуватися, милуватися. Ну, це теж непогано, коли є вихідний, там ти можеш поїхати. А, от такі парки невеличкі, маленькі, я б сказав, дуже. Але добре, що і воно є. А, ось така. А, ось такий вигляд має набережна. Там це міст, просто міст, і там ви бачите Кьольнер дом, дім, ось це <laughs> Кьольнер дім, там вокзал залізничний. Десь я хотів тут перейти, десь там не, по... не вийде вже перейти, то краще я вже перейду вже тут. Блін. Кьольн – це таке місто, де можна погуляти багато де, і так, що ти, тебе ніхто навіть не, ну, ні з ким не зустрінешся. А великі простори і гусенята гуляють. Різні птахи інші бувають, чаплі бувають. Ну тут дуже гарний вид, все ж таки. Дуже красивий, реально. Ось вона набережна, ось там ті цікаві будинки. Чесно скажу, я не знаю, що за будинки. Можливо, вони житлові, можливо, ні. Але вони красиві, їх видно здалеку і таке враження приємне справляють. На кожен міст можна зайти ось такі, ви бачите, сходи гвинтові. Вони бувають різні, там на той великий міст. А інші. Отут величезна прогулянкова територія. Оце називається набережна. Чесно скажучи, мені нагадує це яке, знаєте, в селі таке бувають перед сільпо Заасфальтована ділянка, по ній ніхто не ходить, дві-три людини, і вона така порожня. Чесно кажучи, ці набережні, вони дуже порожні. Завжди. Але бачите, тут, скоріш за все, ходили, ходив якийсь транспорт, трамвайчики, я думаю, і їх просто зупинили. А ось чаєчки прекрасні. Привіт! Я ще так близько чайок не бачив. Тепер побачив. Привіт, крошки. Ось вони, красуні. Політайте, хватить сидіти. Зараз як вони нападуть на мене. Такі очі красиві, такі дзьоби. І це ж вони пірнають. І цей. Це річка Рейн. Велика. Я би сказав, що Рейн, ну, як Дніпро. Така велика ріка. Єдине, що бачите, з кожної сторони річки все забудовано. І є набережні. Слухай, вони наче це. Я їх зараз буду йти і просто пугати. Киш. Давай звідси. Кожна хай повилітає. Політайте, зайки. Падати туди, ну, стрьомно дуже, тому що ви не виберетеся. Це втопитися повністю можна. О, там ще якісь лягушки чи хтось там пірнув. А, і з того боку теж така крутизна. Якщо ви хочете, ось я вам кажу, це другий міст після он, Кьольнер-дом, другий міст іде, там той зелений міст кьольнський на всіх листівках, потім другий міст, пройтися дуже мало. І ось він, музей шоколаду. А, оце сіренький, це музей шоколаду. Оце. Там така красива башня перед ним. Не знаю, якість у мене не дуже буде, бо я зробив нуль шість відео, щоб захопити більше. А цей музей шоколаду дуже цікавий. І поруч з ним колесо оглядове. Але де воно? Це колесо. Все я не бачу, чи його демонтували. Чи це десь далі. Я не розумію нічого. Воно має бути видним. Ого, цікаво, де воно ділось. А ось злітають чорні якісь птахи, наче чаплі. А цей міст мені нагадує міст на Оболоні в Києві, але, звичайно, це не Оболонь. А, мені цікаво, чи можна там пройти. Зараз туди прямую. А, веслувальники. Думаю, тут якісь тренувальні бази є. Вон, бачиш, хочеш швидше. Сів і гриби. Думаю, вони тренуються.
А, да, величезні простори. Дуже хотів я подивитися на ці будинки. Вони на відео виглядають якось страшненько. Я зараз дивлюся на екран телефону і бачу, що вам так скажете, якась ерунда. Але в житті, от коли йдеш по місту, дуже красиво. З іншого боку, у людей вид на річку прекрасний. А, зараз попробую там перейти той мостик. Люди наче ходять. Це такий якийсь ост, півострів, дуже схожий на гідропарк київський. Е, тут от, е, реально Кьольн дуже схожий. Франкфурт — це якесь таке взагалі місто, не схоже мені ні на що. Річка там тече, але вона геть мала. От може отака річка. Ну, може, ні, більше. Майн. Трохи більше. Може і така. Ну, не цікаво геть. Е, хоча там гарна набережна. Там он спортмайданчик. По спортмайданчикам я скажу так. Хто дивиться це відео. Київ the best city in Europe. Стільки спортивних майданчиків, скільки в Києві, я ще не бачив ніколи ніде. Тут, в Чехії, в Іспанії був, ніде не бачив стільки таких класних. Так, годі базікати, зараз перейду і покажу, що там на тій стороні. Там промзона, навколо Кьольна багато всяких промислових підприємств. А якщо люди біжуть, то це означає лише одне, що це паркова територія, там можна погуляти, вхід безплатний. А міст, не знаю, прямо дуже схожий на цей кьольнський міст залізничний, але може це якась просто... Ого, він чи розвідний ще, не зрозуміло мені. Може він розводиться? Ні, не може він розводитися. Ну, коротше, ось так. Так, ось який прекрасний чудовий вид відкривається тут. Але гуляти, оце перся аж сюди, я би не сказав, що я би тут хотів далі йти, бо це дуже далеко і як би сказав, що я вже втомився трохи. Ну, те саме, те саме пейзаж я побачу. Прямо не знаю. Там десь є університет, якщо ви бачите, дуже красиві будинки. Це от така Європа. І нова, і стара одразу. Трошки дивні, да, будинки? Вони схожі на якийсь ангар <laughs> заводський. Я думаю, в них комфортно. Не був ніде в них, але я думаю, комфортно там. Добре, я пройдуся десь, але тут, я думаю, краще велосипедом. Так, друзі, це ідеальне місце, де можна погуляти з Просто так. Подивитися на баржу, як вона пливе, бачите? Доволі швидко. Рейном німецькі компанії перевозять дуже багато вантажів, промислових, і все це дешевше, ніж залізницею. І он ще одна баржа пливе назустріч. Думаю, що я знайшов місце, де влітку люди купаються. А, я не певний, що це офіційний пляж, але, можливо, він там десь далі є офіційний. Можливо, на це все схоже, тому що не кам'янисте таке. Спускатися не хочу, бо там може бути мокро і все. Вон там прямо заводь така. І там люди гуляють з собаками, і певно, що там дуже сиро. Але я знайшов місце, де можна, дві баржі зустрічаються, який прекрасний вигляд. А я думаю, що це місце, де можна поплавати влітку. Тут можна просто посидіти. Якщо я буду влітку тут, <laughs> то я знаю, куди йти. І, і звичайно, кататися на велосипедах, на скутерах. Тут є дорожка. Думаю, коли немає якоїсь непогоди. Ото люди йдуть аж туди, чесно, я не хочу йти. Хто зна куди, мені досить. Я вже все побачив, що треба. Цікаво, дуже гарно. Тут поля такі гарні. І звідси ви можете побачити дуже багато фото і відео а, про Кьольн, до речі. Але частіше навесні або влітку, коли це все зелененьке і красиве.